Троє травмованих та один загиблий. На Прикарпатті за вихідні трапилося три дорожньо-транспортні пригоди. У селі Побережжя Єзупільської громади 42-річний водій на повороті дороги не впорався з керуванням та злетів у кювет. Разом із ним в автівці перебував пасажир. 53-річний чоловік від отриманих травм загинув на місці події. Водія доставили до медичного закладу та перевірили на стан сп'яніння. За кермом чоловік був нетверезим. Ще одна аварія з п'яним водієм трапилася у селі Підпечери.
Повідомлення про ДТП надійшло увечері 24 вересня. Прибувши на місце події, поліцейські встановили, що невідомий водій вчинив наїзд на неповнолітнього пішохода. Керманич покинув місце події. У результаті аварії 16-річний хлопець отримав травми, його було госпіталізовано до Івано-Франківської ОДКЛ. В ході проведення невідкладних оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили особу водія, а також його місце перебування. Як вдалося з'ясувати, наїзд вчинив 44-річний водій, місцевий мешканець.
Також дорожньо-транспортна пригода у суботу трапилася у селищі Кути. Повідомлення про подію до правоохоронців надійшло близько 17-ї години. 18-річний скутерист, кажуть поліцейські, збив трирічну дівчинку, яка гралася на дитячому майданчику.
Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що 18-річний водій скутера, місцевий мешканець, рухаючись на територію дитячого майданчика паркової зони, вчинив наїзд на малолітню дівчинку. Трирічну дитину доставлено до лікарні, поліцейські перевірили водія на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий.
За фактом трьох аварій правоохоронці розпочали кримінальні провадження. Тривають досудові слідства. Разом із тим поліцейські вкотре закликають учасників дорожнього руху дотримуватися ПДР та бути пильними на автошляхах. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.